Кабінет міністрів України цього тижня затвердив фінансовий план «Енергоатому» на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Майже сто відсотків декларантів, які працюють на Южноукраїнському енергокомплексі, прозвітували про свої статки вчасно. Куди дівати розбиті термометри, дізнавались наші журналісти. Вітаю вас! Кабінет міністрів України цього тижня затвердив фінансовий план «Енергоатому» на дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Очікується чистий дохід компанії понад п'ятдесят вісім мільярдів гривень, що на п'ятдесят три відсотки більше, ніж минулого року. Прибуток компанії складе сім мільярдів сто дев'ятнадцять мільйонів гривень, що на тридцять три відсотки більше, ніж у попередньому році. Фонд оплати праці на дві тисячі дев'ятнадцятий рік сформований в обсязі одинадцяти з половиною мільярдів гривень проти восьми у дві тисячі вісімнадцятому. Документом передбачені капітальні інвестиції у розмірі дванадцяти цілих восьми десятих мільярда гривень. В основному їх планується направити на підвищення безпеки діючих енергоблоків, будівництво централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива, реконструкцію системи технічного водопостачання Южноукраїнської АЕС та добудову Ташлицької ГАЕС. Фінплан «Енергоатому» був розрахований за тарифом сімдесят три цілих дев'ятнадцять сотих копійки за кіловат-годину. Нині він складає п'ятдесят шість цілих шістдесят сім сотих копійки. Майже сто відсотків декларантів, які працюють на Южноукраїнському енергокомплексі, прозвітували про свої статки вчасно. У відділі запобігання і протидії корупції кажуть, що результатом кампанії електронного декларування задоволені, адже минулого року показники були значно гірші. Вже третій рік працівники Южноукраїнського енергокомплексу разом з особами, які виконують функції державного чи місцевого самоврядування, військовими, поліцейськими, працівниками органів прокуратури мають подавати електронні звіти про свої статки. Невчасне заповнення декларації загрожує притягненням до адміністративної відповідальності або ж навіть кримінальною справою.
По моему убеждению и опыту, достаточно полдня. При этом с утра, не имея ничего, никаких сведений о своих доходах, к обеду можно получить все справки и заполнить декларацию. Все это можно сделать, не выходя из дому, не вставая с одного места, онлайн.
Технічних труднощів, які спостерігались у попередні роки під час подання декларації, цього разу фактично не було.
Сайт НАЗК витримав навантаження, спеціалісти служби підтримки намагались якомога швидше вирішувати питання, які виникали у підзвітних осіб стосовно зміни електронних адрес, втрати чи заміни ключа.
Два года назад, когда мы впервые заполняли электронные декларации, система была очень несовершенна, и многие люди тогда не смогли своевременно подать декларацию, но это понимали все, и срок был тогда продлен до первого мая. Уже начиная с прошлого года и в этом году система работает без сбоев.
За словами начальника відділу запобігання і протидії корупції Дениса Трушкова, на Южноукраїнській атомній електростанції не було декларантів, які принципово відмовлялися звітувати про свої статки. А ось на Хмельницькій атомній електростанції такий прецедент свого часу стався. У результаті порушник отримав умовний строк і мав заплатити великий штраф. Працівники Южноукраїнської АЕС, які підпадають під дію закону про запобігання корупції, довели свою свідомість та відповідальність. І хоча багато хто тягнув з поданням звіту до останнього, майже всі встигли вчасно виконати свій обов'язок.
Из семисот шестидесяти восьми декларантов, работников О П ЮУАЕС, только два человека не смогли подать вовремя декларацию. И я надеюсь, что они ее подадут, но у них уважительные причины. Оба этих человека сейчас находятся на стационарном лечении в больнице.
У відділі запобігання та протидії корупції кажуть, що на поступки під час є-декларування у НАЗК не йдуть. Якщо не встиг прозвітувати про статки, будеш нести покарання. Виняток роблять лише для військових під час мобілізації, служби за призовом або за контрактом. На Южноукраїнській АЕС побував педагогічний колектив Арбузинської школи номер два. Екскурсійна програма традиційно розпочалася в інформаційному центрі «Імпульс», а завершилася розмовою за круглим столом. Основною темою діалогу зі спеціалістами енергокомплексу було питання продовження строку експлуатації енергоблока номер три.
Своїх учнів вчителі Арбузинської школи імені Тараса Шевченка відряджали на Южноукраїнську АЕС вже не раз, а от більшість з них сюди приїхали вперше. Серед двадцяти шести екскурсантів педагоги різного фаху – біологи, філологи, географи, фізики. Їх школа найбільша в районі за кількістю учнів, в ній навчається пів тисячі дітей.
Учні нашої школи вже впродовж десяти років останніх вони відвідують досить часто атомну електростанцію. Вони приїжджають, діляться своїми враженнями. Тим більше хотілося привести свій педагогічний колектив, який теж повинен поспілкуватися з працівниками, подивитися, в яких умовах працюють робітники на атомній електростанції. Врешті-решт довідатись про те, які ступені захисту є. Для нас, як для населення, це не зовсім байдуже.
На сьогоднішній день мені хотілося подивитися, як змінилася атомна електростанція, як змінився енергокомплекс, чи дбає він про своїх працівників, можливо, якісь новітні технології, які дійсно забезпечать надійність нашого майбутнього. По-друге, дійсно в, інф... в засобах масової інформації є досить таки багато інформації стосовно Впливу атомної електростанції на довкілля.
Робота та умови праці на Южноукраїнській АЕС цікавили вчителів недаремно, адже кожен з учнів їхньої школи може стати в майбутньому членом колективу атомників. Для цього випускники мають вступити до профільного вишу і укласти тристоронню угоду між університетом, АЕС та студентом. Нині за такою програмою навчаються двоє представників Арбузинського району. П'ятеро після закінчення інституту вже прийшли на виробництво. Його масштаби педагоги змогли оцінити на власні очі. Програма візиту включала огляд Ташлицької ГАЕС, відвідування Олександрівської ГЕС та екскурсію на повномасштабний тренажер. Підсумовували побачене і почуте за круглим столом. Зважаючи на те, що у дві тисячі двадцятому році спливає термін експлуатації третього мільйонника, розмову присвятили продовженню життєдіяльності блока.
Что такое вообще продление срока эксплуатации? На самом деле это большой сложный комплекс работ, в котором задействованы фактически все подразделения нашей станции. И это не какая-то одна работа. Вот можно представить кратко, что это есть. Значит, ну, в первую очередь выполняется большой комплекс по модернизации, усовершенствованию оборудования. Это много, большое количество замен, усовершенствования на энергоблоке. Кроме того, устраняются отклонения от существующих нормативных документов, выполняется оценка технического состояния оборудования зданий и сооружений. Эта работа тянется в течение нескольких лет до того, как это будет все реализовано. То есть по пять-шесть лет мы готовимся к продлению срока эксплуатации.
Рішення про внесення змін до ліцензії на експлуатацію енергоблока номер три Державна інспекція ядерного регулювання України прийматиме вже у грудні нинішнього року. Розуміння населенням цього кроку для атомників є досить важливим фактом, підкреслили фахівці АЕС. Вони аргументують, один працюючий мільйонник для економіки країни означає випуск товарної продукції на більш як три мільярди гривень та майже тисяча вісімсот робочих місць. Для бюджету це сімдесят вісім мільйонів податку на доходи фізичних осіб та сто чотири мільйони єдиного соціального внеску, тридцять один мільйон збору на компенсацію ризику населення, що проживає в тридцятикілометровій зоні, та сімдесят вісім мільйонів екологічного податку.
Як кажуть, за енергетикою, можливо, майбутнє, дійсно потрібно продовжувати, тому що альтернативної енергії на, на даний момент, той відсоток, який він є, але він, по-перше, не в державній, а в приватних руках, і вплив його, ну, хто захоче, можливо, буде давати, можливо, не буде давати, а все-таки наша е, атомна енергетика знаходиться в державній компанії, тому я так думаю, що все-таки потрібно продовжити. Ми за продовження третього енергоблоку.
Цю думку представники педагогічного колективу Арбузинської ЗОШ номер два озвучили нашій знімальній групі вже на завершення круглого столу. Під час його проведення гості ставили небагато запитань. Людей цікавили показники онкозахворюваності в районі розташування атомної станції та чи позначиться продовження строку експлуатації третього енергоблока на вартості електроенергії для населення.
Визначено переможців першого етапу всеукраїнського конкурсу рефератів «Ядерна енергія і світ». Метою заходу є формування об'єктивного ставлення старшокласників до атомної енергетики, поглиблення знань школярів та підтримка талановитої молоді. На Южноукраїнській АЕС конкурс проходить в рамках молодіжного проекту Nuclear Education. Програма знайомить молодь з роботою атомної станції через теоретичні та практичні заняття, екскурсії, інтелектуальні турніри.
Цього року межі южноукраїнського відбіркового етапу стали ширшими. До місцевої молоді, що готувала конкурсні роботи, долучився мешканець одного з районів Миколаївської області. До захисту дійшло п'ятеро з семи учасників. Майбутній журналіст, науковець та потенційні працівники атомної станції представляли професійний ліцей, гімназію та другу школу. Їх роботи оцінювало журі, до складу якого увійшло п'ятеро фахівців енергокомплексу. Дорослі не перший рік долучаються до конкурсу, тож могли гідно оцінити цьогорічні роботи.
В прошлом году были более интересные темы. В этом году ребятам пришлось выбирать темы, в общем-то, известные, но надо было так их представить, чтобы они были интересные для жюри. И я надеюсь, и в Киеве они будут интересны, эти темы. Ребята в этом году сильнее.
Для участі у конкурсі молодим людям запропонували підготувати реферати, які б відображали взаємодію людини з ядерною енергією та атомною енергетикою. Підійти до роботи можна було з точки зору фізики, хімії, біології, медицини, економіки, соціології, краєзнавства, психології. Хлопці та дівчата зазначають, участь у такому проєкті не гонитва за перемогою та призами. Це новий досвід та знання.
Насамперед, це для майбутнього опиту, тому що в, май... в університетах потрібно також робити такі реферати, дослідницькі роботи, щоб гарно вчитися, також потрібно дуже багато додаткової інформації. А проєкт, я вирішив брати участь у проєкті через цікавість і заохочування до нових вражень.
Знаете, у меня такой интерес с детства. Он был до- э, довольно давно. Мне было тогда одиннадцать лет, я увлекался Чернобылем. Оттуда я попал, то есть э, нашел э, канал, на котором это все обозревалось. Оттуда я набрался знаний, читал книжек. И вот сейчас я тут стою, э, знаю уже довольно достаточно, но недостаточно, чтобы был профессиональный уровень, я к этому стремлюсь. Хочу поступить в Каразина на ядерного физика. Вот. И там я уже буду профессионально этим делом заниматься.
У результаті учасники обрали теми, що стосувались зберігання і переробки радіоактивних відходів та відпрацьованого ядерного палива, ставлення мешканців міста до Южноукраїнської АЕС, інноваційних проєктів в енергетичній галузі, впливу атомних електростанцій на навколишнє середовище та гальмівного рентгенівського випромінювання.
З кожною роботою члени журі ознайомились ще до їх захисту. Під час презентації до уваги брали знання з питань ядерної енергетики, охайність та самостійність у написанні роботи, вміння розкрити тему та відповісти на додаткові запитання. В процесі захисту учасників залучали до дискусії. У результаті найкращою визнали науково-дослідницьку роботу Вікторії Каваки. Дівчина вивчала думку городян щодо АЕС. Для цього розробила анкету, провела опитування у різних вікових групах та порівняла результати.
Во время наших экскурсий у меня много раз возникала мысль, вот как все-таки жители города, обычные обыватели, которые никак не связаны с АЭС, вот как они к ней относятся, что они думают, вредит, не вредит. И на самом деле для меня этот проект стал каким-то своего рода открытием, что вот есть такая проблема, люди недостаточно осведомлены о работе АЭС, и что людям интересно. И на самом деле меня очень порадовало то, что люди тянутся к знаниям. И вот я вот теперь очень хочу, чтобы станция давала людям эти знания.
За словами Якова Бендерського, з приводу першого місця члени журі навіть не сперечались. Щодо другого і третього, то їх зайняли відповідно Рустам Соболь, друга школа, та Микита Волохов, ліцей. Як і минулого року, переможці отримали грошове заохочення. За перше місце премія склала три тисячі гривень, за друге – дві, третє – одну.
Мы долго совещались, спорили. Ну, Вика, мы сразу определили, что она, в общем-то, впереди ребят. Мы все сразу, не сговариваясь, дали ей первое место. Ребята, которые не получили, не получили премии, не поедут в Киев. Интересные рефераты, но их надо доработать.
Час на доопрацювання робіт у призерів ще є. Фінал всеукраїнського конкурсу рефератів «Ядерна енергія і світ» відбудеться в Києві двадцять третього квітня.
Депутати міської ради збиралися цього тижня, щоб продовжити сесію. Частина народних обранців на пленарні засідання так і не ходить. Відсутні й декотрі члени виконкому. Та сесія відбулася, сорок п'ята за рахунком.
Цього разу для участі у пленарному засіданні зареєструвались сімнадцятеро депутатів і міський голова. Голосів якраз, щоб сесія була правомірною. На рішення обранців громади чекали представники О С Б Б. Чимало будинків списали з балансу ЖЕО, але були спірні питання, тож депутати вирішили виробити єдину стратегію щодо нежилих приміщень у будинках – передавати їх в О С Б Б або ж залишати у комунальній власності.
Вирішили розбиратися по кожному будинку окремо, дивитися на приміщення, яке в нього призначення, тобто там або службове воно, або як допоміжне, колясочне, колясочне, тобто і вже Працювати з кожним будинком окремо і вирішувати питання по цим приміщенням.
Керівник ЦНАПу перелічила нові послуги, які надаватиме центр. Зокрема, підприємці можуть надсилати необхідні документи в електронному вигляді, не приходячи до центру особисто. А от подавати заяви про укладення шлюбу або ж розлучення, зміну імені треба буде у ЦНАПі, а не в РАЦСі, як було раніше. Реєстрацію транспортних засобів та видачу посвідчень водія теж планують передати до центру адмінпослуг. Земельних питань на сесії було найбільше. Депутати виділяли ділянки атовцям, продовжували або ж ні оренду підприємцям, затверджували технічну документацію землеустрою. На сесії прозвучали заяви від депутатів. Микола Борець запропонував створити робочу групу, яка визначатиме проблемні пішохідні доріжки, зупинки, що в першу чергу потребують ремонту. А робоча група, створення якої ініціював Євген Квасневський, має вивчити питання стосовно призупинення роботи Фонду соціального страхування. На сесії прозвучала також інформація про те, що власник ковзанки «Слайс» хоче її продати, а Енергодар, місто-супутник Запорізької АЕС, вже й готовий цей об'єкт купити. Ковзанка єдина в області, бажано було б її зберегти, та вартість питання двісті тисяч доларів. Уже в Різному міський голова повідомив про те, що має до депутатів своє питання. Його поновив на посаді суд, та кадрова служба виконкому вимагає, щоб депутати взяли до уваги судове рішення. І лише після цього буде зроблено відповідний запис до трудової книжки. А поки що міський голова працює без заробітної плати.
Я вимушений буду передати матеріали в правоохоронні органи, до суду і так далі. Я так теж мовчати не буду. Я не хотів би порушувати справи, так, проти наших працівників. Але якщо рішення не буде прийматися, то я це зроблю. У мене є все доказова база. Такого прецеденту в Україні ще не було. Передивились геть все. В Миколаєві поновлювали, взяли до відома міського голову. В Вараші Рівненська атомна станція теж саме, без проблем. В Южноукраїнську це відголосок той блокади, яка була.
Поки депутати і юридична служба виконкому сперечалися, як доречно вчинити, міський голова сесію закрив.
Шановні, щоб потім на мене не скаржились деякі працівники, що вони будуть ходити по правоохоронних органам і поясняти. сорок п'ята сесія оголошується закритою. Ні.
Розпочався весняний призов на строкову службу, який триватиме протягом трьох місяців. І вже з наступного тижня молодих вояків направлятимуть до армійських підрозділів. У Южноукраїнську на обліку в комісаріаті знаходяться чотириста сорок осіб призовного віку. З них тридцять вже цієї весни мають скласти військову присягу. Щоб підкреслити важливість виконання громадянського обов'язку, популяризувати службу в армії, у військкоматі вирішили поновити забуту традицію – святкування Дня призовника.
Южноукраїнські хлопці віком від двадцяти до двадцяти семи років поповнять лави Збройних сил України, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. Відправка до армійських підрозділів розпочнеться з восьмого квітня. З тридцяти юнаків, які мають скласти військову присягу, половина вже отримала повістки і готові стати до служби. Саме для них і організували День призовника. У концертній програмі взяли участь вихованці дитячої школи мистецтв та учні другої школи.
Це дуже велика честь для мене. Я завжди хотів віддати борг своїй, своїй країні і завжди відчував себе патріотом.
Армия для меня – это солдаты, которые должны защитить своих людей. Это в первую очередь.
Для майбутніх вояків лунало багато теплих слів від представників міської влади, профспілки Южноукраїнської АЕС, організації воїнів та ветеранів АТО, волонтерів. Присутні на заході бажали юнакам легкої служби та скоріше повернутися додому, де будуть чекати рідні. Під час свого виступу військовий комісар Вадим Нечай підкреслив, що жоден з тих, хто проходитиме строкову службу, не буде залучений до участі у боях на сході країни. На це є указ президента України від дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ми дивимось по хлопцям, які, скажімо, більш молодого віку, там двадцять-двадцять один рік, то їхня активність і їхній громадянський обов'язок значно збільшується. Вони знають, що їм треба з'являтися під час призову на строкову військову службу до військового комісаріату. От, без, навіть без надання повістки, так як в десятиденний термін, відповідно до закону про військовий обов'язок, хлопці, яким не надійшла повістка, повинні самостійно з'являтися.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року починає діяти реєстр військовозобов'язаних. Тож тим призовникам, які ще не з'явилися до військкомату, треба поспішати, інакше вони будуть значитися у розшуку. Така примітка не дозволить влаштуватися на роботу, перетнути державний кордон. Крім того, передбачена адміністративна або ж навіть кримінальна відповідальність. Результати виборів президента України – найбільш обговорювана тема цього тижня. Уже відомо, що у другий тур вийшли Володимир Зеленський та чинний президент Петро Порошенко. Южноукраїнці на цих виборах були активними. На дільниці прийшли шістдесят чотири відсотки мешканців міста, котрі мали право голосу.
Уже на восьму годину ранку на декотрих дільницях були невеликі черги. Хтось хотів проголосувати до роботи, комусь треба було на дачу. За спостереженнями бувалих членів комісії, вже початок процесу показав, що вибори будуть активними.
Процесс проходит стабильно, спокойно. Люди активные.
В день выборов личный состав отдела Южноукраинского городского отдела заступил на охрану общественного порядка по семнадцати избирательным участкам. За два часа проведения выборов нарушение общественного порядка не допущено. Люди с оружием, люди проинструктированы.
Задача поставлена жестко реагировать на все нарушения выбора, выборного права.
Зранку більше голосували люди старшого та середнього віку, під обід підтягнулася молодь. За попередніми даними, рейтинг кандидатів у Южноукраїнську та й у Миколаївській області відмінний, ніж в цілому по Україні. У нашій області першість віддали Володимиру Зеленському, а от на другому місці Юрій Бойко, і аж третім йде чинний президент. Більшість южноукраїнців теж проголосували за Зеленського, другим у рейтингу Порошенко і на третьому місці Бойко. У решти міст супутників атомних електростанцій результати різняться. Енергодар на перше місце теж вивів Зеленського, на друге Бойка і на третє Порошенка. А от Вараш і Нетішин перевагу віддали нині діючому президенту. Та за кого б не голосували українці, очікування від виборів дуже схожі.
Хоть какие-то изменения должны произойти с этими выборами. Пора уже что-то начинать делать, а не только для себя.
От выборов? Ну, короче, бандиты сидели в тюрьме. А больше ничего. Реформа меня устраивает. Пенсионная устроила. Я сорок три года отработал на производстве, у меня четыре с половиной тысячи. А чтоб бандитов Насиру, видите, кандидат. Миллион заплатил кандидат в президент. Ну что это такое?
Чтобы экономика в стране повысилась, чтобы наши э, труженики вернулись из-за границы, чтобы были рабочие места, вот, чтобы, э, а самое главное, чтобы э, создать мир в нашей стране, чтобы не было кровопролития на Донбассе.
Перемен к лучшему, чтобы пенсии были достойные, чтобы детям хорошо жилось. Наши дети, внуки тут должны жить, а не уезжать и искать лучшей доли.
В першу чергу, щоб закінчилась війна і був мир, а потім все наладиться.
Я чекаю продовження захисту нашої держави на рівні ще більш дієвому, ніж сьогодні. Для цього все є. Зміцнена оборона, у нас зростає армія. Перше за все, це потрібно захистити державу. Я цього чекаю, чекають всі.
Я жду развития страны, и хочется, чтобы все те обещания всех претендентов, они осуществились.
Уже двадцять першого квітня українцям треба буде повторно зробити свій вибір. До першого травня, згідно з законом, Це Ве Ка має оприлюднити остаточний результат виборів президента України.
Практично в кожній южноукраїнській родині вдома є термометр. Більшість надає перевагу ртутним приладам. Однак, що робити, коли градусник розіб'ється, знають не всі. Стикнувся з такою ситуацією наш колега. Чим усе закінчилося – у наступному сюжеті.
Два пошкоджені градусники привели нас до двадцять п'ятої пожежно-рятувальної частини. Саме сюди направили нашого колегу у санепідемстанції. З'ясувавши, що вдома є надбиті прилади для вимірювання температури, Антон вирішив не ризикувати і здати їх на утилізацію. Першою спала на думку найближча аптека.
Я знаю, что нельзя выбрасывать градусники. Э, Я обратил, я начал искать, э, так сказать, пути решения. Решил прой- пойти сначала в аптеку, спросить там, может быть, э, у них есть специальные какие-то емкости на случай, если у них там градусник разбился или еще что-то, ну, что они вывозят куда-то и утилизируют. Э, В аптеке мне сказали: идите в СЭС, э, мо- возможно, вам там помогут. Подошел к специалисту, они меня направили в эм эн эс.
И я вот даже рада за жителей нашего города, что у нас очень много сознательных людей, которые звонят, обращаются. Мы уже не функции какой-то профилактической не обладаем, потому что нет санэпидслужбы сейчас. Но тем не менее люди по старой памяти к нам звонят и обращают, и приходят, вот как житель нашего города вчера обратился, да. Ну вот рады, что ему помогли, и все. А главное больше всего за сознательность наших жителей. Это можно даже сказать, да, если случилось, надо обратиться на данный момент вот в службу чрезвычайных ситуаций города.
Нашою появою в державній пожежно-рятувальній частині були трохи спантеличені, але не здивовані. Кажуть, періодично мешканці міста звертаються до них з такою проблемою. Останній раз виїздили на виклик минулого літа. І саме так треба робити, якщо в хаті розбили ртутний градусник. Не слід самостійно братися за видалення ртуті.
Зразу треба відкрити вікна і покинути приміщення, зателефонувати краще нам. Щоб в квартирі ніхто не знаходився, бо це ж отруйна речовина, яка може призвести там для погір... до погіршення, наприклад, дихальних шляхів. Ну, це, звісно, не така кількість, яка може сильно повлияти на здоров'я. Ну, лучше, звісно, для вашої безпеки покинути приміщення. Ну, знаходитись біля нього, ну, нікуди там сильно не уходить. А ми приїжджаємо і робимо демеркуризацію.
Демеркуризація – це очищення приміщення від ртуті. Після того, як речовину зберуть, її відправляють до Миколаєва на утилізацію, розповіли нам в ем ен ес. Щодо нашого випадку, коли Антон приніс пошкоджені та щільно запаковані градусники, було складено акт приймання передачі і прилади забрали на зберігання. На даний момент двадцять п'ята пожежно-рятувальна частина – єдина установа в місті, яка може допомогти у випадку зі ртутним термометром. В ка пе же о, де займаються вивезенням побутових відходів, розповіли, поки що відсортовуються лише використані батарейки та лампи. Однак відбувається це тільки у тих дворах, де встановлені модулі сортування. Окрім того, контейнери для відпрацьованих акумуляторів можна знайти в деяких супермаркетах та установах.
Будьте відповідальними за свої дії, небайдужими до того, що відбувається навколо вас. Зустрінемось наступного тижня.